Так, дівчулечки, і звісно, що ми ще залишу тут відео, ще один підборочка для проблемної шкіри від Holy Land, тому що вони трошечки отлічаються друг від друга, але дуже схожі між собою. У нас є така лінійка Acnox в Holy Land. Це дуже така Anox, коли була, потім вони трошки її переформатували, зробили Acnox. Є, дівчата, дуже багато позицій, зараз ми швидесенько підберемо. Як же ж вибрати, що саме краще? Дивіться, дівчата, Acnox – це підлітки, це саме перше мило. Це ті дівчата, які мають гнойні такі одиничні висипання або просто забиту шкіру. Double Action, який я виставляла попереді, він уже більше для застойних елементів, він уже більше, коли потрібна антисептична дія, коли у нас, ну, такі глибокі інфільтрати, коли потрібно розчинити. Але, дівчата, я вам скажу так, я би використовувала їх разом. Десь мило віце вранці, Double Action на ніч. У них настільки переплітаються ефекти, що я не можу сказати, що ця лінія краща, а та лінія не краща, чи навпаки, тому що вони дійсно, у них состави різні, і вони будуть друг друга доповнювати. Тобто ви берете по комфортним відчуттям, тому що ось на прикладі крем у них трошечки такий жирноватенький, в Double Action він максимально легкий. Поїхали, дівчата, вмивання є на відлив, те, що ми любимо, економимо кошти, беремо 50 мл і пробуємо. 100 мл хватає, дівчата, на півжиття. Є для тих, хто любить свою баночку, не любить відливи, є, дівчатка, ось така домашка. Будь ласка, вибір за вами, або то, або то. Потім ми вранці використовуємо болтушечку і використовуємо її на ніч, або локально, або по проблемним зонам. Така болтушечка, її потрібно зболтати, тому що вона має смесь антибактеріальних компонентів, які, так скажем, мають осадочок. Потім ми наносимо кремчик. У нас є крем ось такий, те, що я сказала, він такий максимально питательний, але він знежирений, тобто він не буде маслом. Но Double Action лінійка з зеленими буквами, вона трішечки легесенька. Тобто, хто любить прям-прям, є, дівчата, на відлив, ось таке велике упакування, і є домашня, в домашньому форматі. Все, ви тільки додаєте, локально у вас є робота, масочка у вас в Double Action може бути. Оце, що ще й кажуть, що вони пересікаються, і я все ж таки рекомендую. Є ще такий solution розчин, який буде розчиняти чорні цятки, компоненти, але я вам його не показую всі лінійки, тому що це дуже рідкий компонент, який ми назначаємо як додатковий продукт для дуже забитих дівчат, для того, щоб максимально підтягнути на поверхню. Тому лінійка коротка, працює з першого дня, назначається з 9-12 років і крайнього віку в неї немає. Можна використовувати в різному віковому.